Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати, як я зробив саморобну таку шліфувальну машинку. Ну, чи як ще кажуть, бормашинки. Ну, не знаю, як правильно це назвати. Так, трошки покажу, що складається. Ось такий двигун електричний з блендера, але ще старого. Також у нас знаходиться ось регулятор напруги. Ось. Ну і простий вимикач. Ось так виглядає. Знайшов таку якусь коробочку алюмінію. І ось такий має вигляд всередині. Ну що ж, зараз хочу показати, як я це все з'єднав в один механізм. Ну, правда, я не буду це все розбирати, постараюсь розказати так. Можете бачити, всередині ось там є вал. Він був трішки довший, я його вкоротив для того, щоб можна було ось запхати тросик. Ось я хомутом стиснув для того, щоб тросик, ну, вільно не ходив, щоб він тримався. Так, зараз я попробую намалювати, як виглядає вал і те, як виходить тросик, яке мав кріплення з цього боку. Зараз постараюсь намалювати. Так. Ось так має вигляд вал згори. Так, і ось так має вигляд вихід на тросик. Ну, правда, трішки неакуратно, але щоб ви зрозуміли. Ось так виглядають. Потім це все сходиться докупи, і зверху на це все я знайшов трубку певного діаметру, її забив і з країв трошки, ну, молотком розстукав для того, щоб Ну, тросик не вилазив з вала. Ну, ось таке тут з'єднання у нас. Ну, далі взяв шланг для того, щоб трішки наростити сам тросик. Ну і все стиснув. Так, на цьому боці трошки по-іншому я зробив. Ну, першим ділом це я придбав ось такий самозажимний патрон маленький. Зараз покажу коробочку. Так, ось такий коробочці був цей самозажимний патрон. Так, ну що ж я зробив? Знайшов підшипнички. Розмірів не скажу точних. Так як я їх збивав з старих якорів дрельок. Так, тут знаходиться два підшипнички маленьких. І також тут виходить в нас тросик. Так, квадрат. Тросик виходить у нас квадрат. І так як бачите, тут ось такий переходник знайти з ось цього вала, який виходить з патрона, ну, неможливо. Тому я, як вийшов з цієї ситуації, взяв простий мідний дріт і почав обмотувати ось цей вал. Він там всередині виходить шестигранний. І я почав на нього намотувати і повільно перейшов на тросик. Тросик у нас виходить не круглий, а має форму квадрата. І я так перейшов помало, перемотуючи цей дріт. Коли намотавши його, я взяв просто паяльник і обпаяв цей мідний дріт. Тим самим його зміцнив. Ну, ось такий вийшов у нас перехідник. Ось так виглядає все. Ну, правда, ще я його не закінчив. Ще тут лишилося зробити хомут, щоб притиснути двигун до основи цієї коробки. Ну, якось так, не знаю, чи пояснив.
Я би і показав, але неохота це все вже розмотувати назад. Чомусь зразу я не зняв цього. Ну, мусить вже бути так, як є. Може, колись в подальшому і покажу, що є всередині. Також планую ще купити твердосплавні фрези, щоб попробувати ним от зачищати десь метал в тяжкодоступних місцях. Не знаю, чи справиться, чи ні. Ну, поки що, щоб щось зашліфувати, якийсь метал, чи дерево легенько, чи щось, то поки що справляється з цим. Ну, якось так. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь. Пока-пока.